Це татуювання мого улюбленого коня. Я займалася ще з ним вдома на Луганщині. На той момент це був десь вже одинадцятий клас, і я не знала взагалі, куди вступати, що взагалі, ну, що взагалі робити далі. Він дуже сильно захворів. Через нас пройшло достатньо багато ветеринарів, але ніхто нічого не міг сказати і казали, краще евтаназія. Тоді я познайомилася з, зі своїм чоловіком, який допоміг лікувати. І мене це дуже сильно зацікавило. Взагалі, я дуже люблю тварин різних. І в той момент я зрозуміла, що мені потрібно йти саме на ветеринара. І е, досі, ось коли я на нього дивлюся, е, це моя мотивація рухатися далі, щось робити, якось допомагати.
Як його звуть?
Іскандер. Дуже хотілося чимось допомогти. Я шукала різні варіанти, я е, була волонтером. На початку я просто заглядала, трошечки так двері відсунула, там заглядаю, що роблять, тому що було дуже цікаво. А потім е, я надоїла там, <laughs> і мені сказали, що ти там стоїш? А ну швидко йди сюди, допомагай, тому що було дуже багато поранених. Ось, і в мене була така можливість трошки допомогти.